У цьому матеріалі описані вправи дихальної гімнастики, які допоможуть розтягнути та зміцнити ваші дихальні м'язи. Ви можете виконувати кожну вправу 3 рази на день, вранці, вдень та ввечері. Перша вправа – це обертання плечима. Гарна вправа для розминки, оскільки при його виконанні відбувається легка розтяжка грудних та плечових м'язів. Потрібно зручно сісти, руки розслабити, та вони у нас знаходяться вздовж тулуба. Круговим рухом пересуньте плечі вперед, вгору, назад і вниз. Повторіть дану вправу 5 разів. Постарайтеся зробити якнайбільше коло і рухати двома плечима одночасно. Якщо ви відчуваєте деяку здавленість у грудях, почніть із менших кіл і збільшуйте їх у розмір у мірі розслаблення м'язів. До наступної вправи, до другої, відноситься у нас діафрагмальне дихання. Ця вправа може допомогти розслабити стінку грудної клітини та м'язи живота. Позиція в нас вихідна стоячи, руки вдоль тулуба. Повільно та глибоко вдихніть через ніс. Живіт повинен підтягнутися, але верхня частина грудей повинна залишатися нерухомою. Та повільно видихніть через складені в трубочку губи, ніби задуваєте свічки. Разом з виходом повільно та акуратно підтягнути живіт до хребта і дану вправу повторіть 5 разів. До третьої вправи у нас долучається стиснення лопаток. Це хороший спосіб розширити стінки грудної клітини і розправити ребра, щоб зробити глибокий вдих. Сядьте на стілець, вихідне положення руки вздовж тулуба, розслаблені, долоні спрямовані нагору. Обережно розведіть лопатки та опустіть їх вниз. При цьому ваші груди повинні випнутися колесом. Вдихніть носом і видихніть через складені в трубочку губи, ніби задуваєте свічки. Відпочиньте 1-2 секунди та повторіть вправу 5 разів. Наступна четверта вправа – вправи для розтяжки грудних м'язів. З руками над головою відмінно розслабляємо м'язи грудної клітки і дозволяємо повітрю вільно входити і виходити з легень. Це допомагає збільшити рівень кисню у всьому організмі. Перед початком ми сідаємо на стілець, Обережно зводимо лопатки та опускаємо їх униз. Сцепляємо руки в замок і повільно піднімаємо руки над головою так високо, як це зможемо зробити, роблячи при цьому глибокий вдих. Видихайте повільно, опускаючи руки. Відпочивайте 1-2 секунди та повторіть вправу також 5 разів.